Як жалко, що я про це не взнала ще в двадцять моїх років.
У цьому відео я з вами поділюсь свій досвід з перуанською макою. Трошки розкажу історію, що я такого відкрила з нею десять років. Тут все про жіноче здоров'я і чоловіче. Що ваше здоров'я – це тільки в ваших руках, то вам це відео дуже цікаве. Це відео буде дуже корисне для вас. Це про здоров'я жіноче і чоловіче. І як його дуже просто можна зберегти, допомогти. І про це мало хто говорить. Я вам зараз розкажу свій досвід, трошки більше вже, ніж десять років, і він вам теж дуже добре пригодиться. Я дуже вас попрошу поділитися моїм відео, тому що YouTube його не дуже пропихає. Я вже багатенько їх робила. Платформа ця не зовсім таке пропускає. Я не розумію чому, але я надіюсь на вашу солідарність. Хто ще не підписався, підпишіться, поставте колокольчик. На своєму каналі розказую, як в Канаді не об'їстися і як в першу чергу зберегти своє здоров'я. І я тут розказую більше про жіноче здоров'я, але хлопчик теж воно пригодиться. Особливо я бачу тут молодих хлопців, таких років тридцять-тридцять п'ять, як вони зовсім про своє здоров'я не дбають, а це в першу чергу треба. Просто прислухайтеся, дивіться, шукайте в інтернеті і завжди вважайте на своє здоров'я, тому що особливо тут, за границею, ви знаєте, що в нас тут з медициною, як тут попасти до врачів. Так що бережіть своє здоров'я самі. І головний продукт, про який я вам сьогодні розкажу, це перуанська мака. У мене є отаких два пакети, і вона кругом продається. Вона тут продається в натуральних магазинах, в деяких комерційних магазинах, в аптеках. Дивіться, отакий коктейль намальований, бачите? Звідки я знала про перуанську маку? Перуанську маку мені ще підсказала одна жіночка, перуанка, вона натуропат. Сюди вона з лекціями приїжджала і в такому щасливому моменті познайомились. І я дивилася на цю жіночку, їй було десь під сімдесят років, дивилася, яка в неї енергія, яка в неї молодь. Я розуміла, що, мабуть, у латинських жінок якась генетика спеціальна. І стільки ще жіночості було, вже сімдесят років. І в голові світла, і знаружі світла, і енергії в неї багато. А я така вся в проблемі десять років назад. Але думаю, запитаю я, який ключик от вашої жіночності, здоров'я латинської жінки.
І вона почала зі мною ділитися. І то я кажу, а що робити? Якщо починається це вже менопауз ранній у жінки, куди не підеш до докторів, а вони тобі кажуть, ой, а що ви хотіли, це ж у вас вік і все таке. І думаю, Боже, а який ти мені приклад? Який ти мені приклад? На кілька років старша мене, вже сидиш з стільця, встати не можеш. А що ви хотіли? Це вже вік, це вже те. Так от, ще раз вам хочу розказати про перуанську маку. Зі мною поділилася одна перуанка. В Перу теж вже не всі про це знають. Можна сказати, їхні бабушки про це знали, прабабушки, а з кожним роком менше знає про це людей. Але в інтернеті з кожним роком більше появляється інформації. Ну, більш така, знаєте, научна, така поверхова. А я вам сьогодні розкажу про свій досвід, і вам то пригодиться. Перше, що таке перуанська мака? Це такий корінь, він похожий на редьку, на репу, чи ріпа, як на неї говорили, щось таке. І росте воно дуже високо в горах, тому що в Перу жарко, більш така тепла температура кругом, а в горах холодно. Холодно, ну, в горах, можна сказати, є сезони, є зима, так? І що виходить? Що воно дуже похоже на нашу ту репу, і може бути, то воно і є із того царства репових. То помните, дід тянув, бабка тянула, помните ту казку? Тут в цих пакетах це висушене, перемелене в муку і продається для людей. Тому що привезти сюди його важкувато, хоча в латинських магазинах я цю репу, маку перуанську знаходила. Я фірму не рекламую, тому що я більше беру перуанців. Таке вони привозять сільське з мішка, <laughs> набрали по грамах. Просто так, щоб вам показати, бо не кожен зможе купити там, де я купую. Хто в Монреалі, до мене звертайтесь, я вам розкажу, де то можна купити. Ось ще отаке воно продається. І я теж розказувала. Отут пишеться желатинізи. Мака перуанська желатинізи. Не бійтесь, желатинізи, будете думати, що це желатин. Ні. Це, можна сказати, концентрирований. Купуйте любу і пробуйте. Пийте його або з коктейлем, або просто в рот насипали водою, запили. Або ось отаку, як я зараз вам покажу. Оце такий у мене кефір. Хто живе в Монреалі, в Канаді, знаєте, в Костко продається такий відеречка класний кефір. От.
А, так воно ще. А. І от е, можна його з'їсти з йогуртом або з кефіром. Отак воно виглядає. От. І ви можете, ось є у вас кефір. З кефіром це перемішати трошки. Але оце отак його тако берете і тако. У мене на каналі є дуже багато відео, особливо там внизу, коли ковід почався. От, я себе на ноги ставила, які я коктейлі робила. Я їх роблю до цієї пори. В Перу перуанську маку їдять. Вони з нею готують дуже багато. Якісь бліни, там, ліпьошки, е, кисілі е, і дуже багато всього. І замічено було, племена, які жили в горах, там в Перу, вони були такі виносливі. І тема їхньої сексуальності теж була на дуже великому рівні. Сексуальність, я маю на увазі, це життєвий такий тонус. Тонус до життя, а не ой, вже стара, мені нічого не хочеться. І вже так, знаєте, і, і духом падаєш, тому що вже здоров'я, гормони б'ють десь туди вниз. Ой, та що, та це ж вже вік. Я вам хочу сказати, що наблюдаю за латинськими жінками і ніколи не пізно то пробувати. Воно, це не гормони, це продукт, який діє на нашу нервову систему. Він дуже успокаює, від нього ви не будете спати, воно дає енергію. І головне, що воно поєднує ваші бажання бути здоровою. Я не знаю, якась магія в цьому є. Я всім совітую. Зараз стільки дівчаток молодих, у них стільки проблема вже йде з менструацією, тільки із-за того, що вони десь вчаться, що вони кудись гонять, що в них проблеми, що вони міняють країни. Розумієте, у них, у них вже йде гормональний збой. Поділіться з усіма дівчатками, які кругом вас живуть. Мака перуанська допоможе всім. Потрошки, по пів чайної ложечки, але кожен день. І кожен наблюдайте за собою. Подивитесь, наскільки це магічний продукт. Дехто не може набрати своїх кілограмів, дехто не може схуднути. Це все в одному. Це просто магія.